Леся Українка, лісова пісня, монолог Мавки О, не журися за тіло. Ясним вогнем засвітилось воно. Чистим, палючим, як добре, вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою. Там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, й багаті, веселі, сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них, шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки. Смутними росами звіті рую, я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав. Ще, як на провесні, тут вигравав, мрію, збираючи в гаю. Вирай же, коханий, благаю.